Друзі, ваші стосунки подивимося. Особисті стосунки. Загадайте свого партнера. Ви та він. Що між вами і що навколо вас, які енергії витають у ваших стосунках. Зараз ми знайдемо вас і оточення яких карт ви перебуваєте, і його, і дамо характеристику. От зараз шукаємо. Ось уже чоловік. Тут є старшого віку чоловік і старшого віку жінка, і молодшого. Ми беремо тих, що молодші, нехай буде така сигніфікація. Навіть якщо ви вже в поважному віці, це все одно душа у вас молода, якщо ви дивитеся розклад про кохання. Тому відразу так і кажу. Ось він у нас виходить. Шукаємо жінку. Жінку шукаємо. Я вам все розкажу. Зараз усе, все, все розкажу. Так, жінка десь далі. Ви на відстані знаходитесь, оскільки ви далеко один від одного в колоді, ви на відстані. Так, і ось жінка є. Так, ось жінка. Зараз все вам розкажу. Ось чоловік в оточенні карти, коса та риби, а ось жінка в оточенні лілій та сад. Отже, чоловік. За цими картами у нього є почуття. Риби – це почуття. Інколи це ще матеріальні блага, гроші. Тобто чоловік, напевно, при грошах, але і з почуттями до вас. Ми зараз говоримо про сферу особистих стосунків. Тут є кохання у серці цього чоловіка. Але разом з тим якась гострота, є щось гостре. Зараз ми <clears throat> з'ясуємо, про що коса. Це що, якийсь конфлікт між вами чи непорозуміння? Чому гострі енергії коса тут надає? Чи, можливо, це щось швидко має відбутися? Це ще й так можна розшифрувати. Коса, про що тут? Е, гострі енергії на роботі. Не все ладиться в цієї людини, вашого партнера, на роботі. Щось на роботі, якісь енергії негативні, гострі. Щось інформація якась надійшла, яка теж негативний характер носить і дає гостроту. Але любов є, незважаючи навіть на оці якісь обставини, непорозуміння, є любов до вас. Ви. Ви в оточенні карт сад та лілії. Що можна сказати про вас? Ви вірна людина, ви красива людина, ви благословенна Матір'ю Божою людина, оскільки лілії – це квіти Матері Божої ще. І вони мають таке сакральне якесь значення, символізм певний несуть. Саме про вірність, про чистоту помислів, чистоту взагалі, ну і красу. Так. А ще вас оточує карта сад. Сад – це суспільство, це люди, які вас оточують. Ну, суспільство може бути, знаєте, воно кладе свій відбиток на ваші стосунки, тут так хочуть сказати.
Ви можете дослухатись до думки суспільства. І якщо у вас якась різниця з цим чоловіком, чи то в статусі, чи то ну, в віці, чи то ще якісь інші розбіжності є, то ви можете, ну, це може якось впливати на ваше ставлення до цього чоловіка, бо ви дослухаєтесь дуже часто до думки оточуючих. А Лілії говорить про стосунки, що ви дуже вірна людина в стосунках, і що ви теж кохаєте цього чоловіка. У вас взаємні почуття, взаємні почуття. І в нього відбиток, бачите, робота накладає на стосунки негативний, да? А у вас негативний відбиток, можливо, теж це з роботи е, оточення впливає на вашу точку зору, а можливо, просто сім'я, родина, друзі та колеги, звичайно ж, вони мають певний вплив на стосунки на ваші. Ось так вам вас показують. Давайте ми ще глянемо, а що далі у вашій парі, що найближчим часом буде відбуватися у вашій парі. Це у нас карти мадам Ленорман. Вони досить такі конкретно кажуть, мало символ... ну як, є символізм, але менше, ніж в картах Таро. Отож, що ж далі буде між вами? Ну, ваші стосунки будуть процвітати. Будуть процвітати. І ніякі впливи зовнішнього середовища не зможуть зруйнувати їх. Вони, подивіться, які у вас красиві, які яскраві, квітучі. Там почуття, які на роки закладені, можливо, навіть до старості, на все життя. Так, як іще ці стосунки? Ой, так вони щасливі, ці стосунки. Ці квіти під сонцем. А сонце – це завжди радість, щастя, успіх і перемога. Ви, і, ща, і, ну, щастя таке, знаєте, загальне, яке захоплює, яке надихає. І ці стосунки, звичайно ж, квіти люблять сонце. От вони і тягнуться, от вони і квітнуть. Ось, ось це сонце. Так. А квіти – це стосунки ваші. Ну, куди ж без хмар? Є якісь і сумніви будуть, чи є, і переживання, ну а як же, і роздуми. Без цього ніяк, але це не найстрашніша карта. Хмари, можливо, і потрібні для того, щоб трішки прикривати сонце, адже воно може бути занадто палючим для ваших стосунків і може згубно повпливати. Інколи людина, коли перебуває в постійному щасті, вона вже й не відчуває смаку того щастя і задоволення, бо все пізнається в порівнянні. Так от, у вас будуть такий баланс між темним і світлим, між сонцем та хмарами. Але ніяк, ну, оце все не буде відображатися на негативно на ваших стосунках, тому що цей баланс буде дуже сприятливий для проквітання, процвітання ваших стосунків. Що ще у ваших стосунках буде такого визначного, якісь ще нам, що нам покажуть? Ой, може бути, зараз подивимося.
Знаєте, може хтось нести, хтось іззовні, от те оточення, про яке я казала, з роботи, з родини, в кого як, нести якусь е, оману, якусь нещиру інформацію. Е, і це будуть постійно намагатися вкинути вам, щоб ваші, тому що люди ж заздрісні, вони ж побачать оці стосунки квітучі, і їм же ж завідно стає, і вони можуть вам підкидати якісь плітки, якісь брехні, щоб тінь, щоб тінь впала на ваші стосунки. Ось сонце, а ось місяць, два світила. Так, ну, я думаю, це геть ніяк не повпливає на, на розвиток подій. Так, плітки можуть бути якісь, які будуть вносити гостроту, нещирість знову ж таки. Ну, це може також показуватися потім у вас на тому, що ви будете десь закриватися один від одного, чи навіть від цих людей, від суспільства, ви будете закриватися. Але все одно стосунки ваші будуть стільки міцніти, і коріння тільки сильніше буде пускатися. Тому що ну, вам на роду написано бути в парі. На роду. Рід сам вийшов. До старості, до поважних років. Квітнути. Так, бути в шлюбі. Бути в союзі з цією людиною до похилих років. Ось що вам написано на роду. І навіть пристрасть до похилої старості. Гарячі стосунки до таких уже поважних літ. <laughs> А навіть, можливо, хтось із вас старший, а хтось молодший у вашій парі. І от зараз нам вирішили все ж таки конкретизувати. Напевно, чоловік молодший, а жінка старша. Ну, це не, не для всіх програється. Але для когось це важливо, нам хочуть саме на цьому звернути увагу. І між вами пристрасть, подивіться, і між вами кохання на довгі роки, взаємне, щире, світле, але оповите, оповите нещирістю, брехнею і плітками. Але ви на це ніколи не будете зважати, бо показали, що ваші стосунки будуть розквітати під сонцем, під балансом сонця та хмар. <laughs> А все інше не важливо. Головне, ви один для одного. Ось, ось що важливо, ось що вам пророкують. Тримайте, звичайно ж, пам'ятайте, розклад загальний. Але дай Боже, щоб у всіх програлося саме так, до старості разом, в щирості, у вірності та в чистоті цих стосунків. Дай Боже.